Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток «Веселі клаптики». Сьогодні ми з вами будемо робити ляльку-мотанку. Ось таку, вона називається Берегиня. І робиться вона дуже просто. Ми беремо три кусочки тканини, круглі, 30 см в діаметрі, 27 см в діаметрі і 24. Це я так узяла, бачите? Вони повинні бути різні, вони круглі, бо вони символізують сонце. Тому лялька берегиня. Що ми робимо далі? Вирізали гарнесенько. Ось так наклали одне на одну, і тепер нам треба зробити голівоньку. Беремо вату і з вати формуємо голівоньку, так як ми собі це ось так, як ми її бачимо. Треба ще трошечки, щоб вона була так і невелика, і не маленька. О, так. І кладемо усередину наших трьох оцих тканин. Поклали усередину і ось так гарно формуємо, щоб у нас вийшли гарні-гарні юбочки. Бо це не буде видно, ми ще будемо накривати білою тканиною. А юбочки в нас буде видно, вони повинні вийти гарнесенькі у нас такі. Бачите, я сколола булавками, щоб вони гарненько лягли усі три юбочки. Є. І тепер беремо нитки. Можна взяти ось такі шерстяні, можна взяти звичайні. І обв'язуємо плотно-плотно, дуже щільно обв'язуємо нашу голівоньку. Формуємо, щоб вона у нас трималася ось так. О, обв'язали і зав'язали. Ви пам'ятаєте, робимо раз, два, три. Три вузлики. По-перше, бо це сакральне число. По-друге, бо три вузлики не розв'яжуться, це вже точно. Бачите, ось яка у нас вийшла дуже гарна така юбочка. Ось така у нашої берегині, така гарна-гарна юбочка. Є таке діло. О! Тепер на сьогодні все. Будемо робити далі. Потім.